Привіт-привіт, мої хороші! Дякую, що зайшли на вогник. Дякую всім підписникам і тим, хто випадково тут опинився. Давайте сьогодні подивимося таку цікаву тему його почуття до тебе раніше і тепер. Просто порівняємо. Так що загадуйте свого коханого, ну, або ж просто того, кого вам цікаво подивитися. Варіантів сьогодні не буде, просто одна позиція, так що добре подумайте, зосередьтеся. Нагадую всім, хто цікавиться особистим розкладом, в описі під відео є пошта, де зі мною, ну, через яку зі мною можна зв'язатися. Так, ну що ж, сподіваюся, ви тут вже налаштувалися, готові. Так, ну що ж, давайте спочатку, хай він розкаже про себе, який він. Який ти? Сімки жезлів. Що це він тут? Що це він тут? Ви подивіться. <laughs> Налаштований тут кудись їхати, слухайте. Такий весь в бойовій готовності. <laughs> Щось тут відстоює свою якусь позицію, намагається знайти якийсь баланс, якусь рівновагу. Саме в тому, щоб начебто і свого не втратити, так, і досягти якоїсь мети. Тут начебто, розумієте, це якісь дві різні речі, і йому потрібно між цим балансувати, щоб і вперед рухатись, так, і не втратити те, що має. Так, що в тебе ще? Розкажи, який ти. Король жезлів. Угу. Тут у нього щось, дійсно щось сталося, слухайте, башня. А про що це башня? <clears throat> З імператрицею. <laughs> Так, ну дивіться, якщо це він про вас розказує, ну, тобто, якщо ви знаєте, що у вас тут з ним якась сварка була, або ж ви там розсталися, або просто щось таке несподіване відбулося, то це про вас. Якщо ж це в нього там, не знаю, дружина, мама, донька, там доросла, ну, все такого плану, то це там щось сталося, там якась сварка, там якась ситуація. І він каже, я якось це відчуваю не дуже впевнено тут, ну, як дурник в цій ситуації. Можливо, він себе повів якось, ну, каже, король жезлів, так, все-таки це такий у нас енергійний, активний такий чоловік. Можливо, каже, я тут згоряча щось там, не знаю, наговорив, щось там, якийсь вчинок такий був, не, непродуманий, там зробив щось, не подумавши. Ну, тут начебто каже, так, я тут вів себе не дуже, <clears throat> не дуже розумно, і сталася тут башня. І бачите, зараз у мене таке враження, що це він Саме про це і каже, про цю рівновагу, щоб якось начебто й своїх позицій не втратити, тобто своє обличчя в грязь лицем не впасти, <laughs> але щоб досягти того, що він хоче, якоїсь своєї мети. Так, що ти ще розкажеш про себе? Що ти ще про себе розкажеш? Ну, серце розбите, тут, бачите, за королевою кубків. Ну, якщо це ви, то, ну, тобто, якщо це ви, і у вас тут ще є король пентаклів, знову ж таки, або чоловік, або, ну, хтось такий, якийсь чоловік, такий, знаєте, який серйозну роль в вашому житті відіграє, то він тут, ну, схоже, тут все-таки трикутник, бо тут трієчка випала. Ну, може, і не усіх, я ж не буду гарантувати в загальному <laughs> розкладі, ну, ви зрозуміли. Ну, серденько тут у нього, бачите, болить за своєю королевою кубків. Так, мені цікаво, ця королева кубків і імператриця, це одна й та сама дівчинка? Та ні, не одна й та сама. Все-таки, бачите, якщо брати це як класичний трикутник, <clears throat> то тут з дружиною саме якісь такі були, є якась така ситуація, бачите, по башні, щось тут руйнується або вже зруйнувалося. А він тут, бачите, страждає по своїй королеві кубків, яка, можливо, теж не вільна. Тому що він тут, бачите, ну, їде саме націлений на свою королеву кубків, тому що він за нею дуже сумує тут. Якесь розчарування, якісь почуття втрати. Що ти ще розкажеш про себе? Що ти ще розкажеш про себе? Ну, страждає дуже, бачите, накручує себе, дуже м-м, засмучений. Через те, що якась невизначеність з королевою мечів. Ну, тут явно не одна жінка, занадто багато жіночих фігур випадає. Так. Є тут якісь мрії, якісь надії, але ж бачите, ви зараз тут, я так думаю, що це ви стали холодною, такою відстороненою, можливо, ви тут від нього відвернулися, відмовились від нього, не знаю, розсердилися щось там, образились. Ну, а він переживає, що ви тут віддаляєтесь з кожним днем все далі, і він якось, ну, переживає, що ви вже знову не повернетеся у свою цю кубкову <laughs> іпостась, а так і будете такою мечовою, холодною, відстороненою. Ну що ж, такий у нас тут чоловік, дивіться, якщо це якось відкликається, <clears throat> якщо ви відчуваєте, що це саме про нього. До речі, на дні на десяточка жезлів. Бачите, тут чоловік дійсно в якійсь такій ситуації, де йому дуже тяжко. <clears throat> Відповідальність на ньому велика, і він якось під цим тягарем зігнувся. Не так то просто все там йому дається.
Ну що ж, давайте подивимося його почуття до тебе, саме до тебе. От якими вони були раніше. Ну, раніше тут ви можете, як самі, <laughs> можете якийсь період просто згадати, так? Ну, я взагалі маю на увазі от самий початок ваших стосунків, якими тоді були почуття і якими зараз. Так що я питаю про те, якими вони були спочатку. Якщо у вас там якийсь є такий визначний період, що ви хотіли дізнатись, можете цей період загадати. Так, якими твої почуття до дівчинки, яка тебе загадала, якими твої почуття були раніше? Якими твої почуття були раніше? Твої почуття до неї. Хм. Про що це місяць? Ну, невизначеним. Бачите, знову це в нас двічка пентаклів випадає. Тут багатьох у вас чоловік одружений, начебто, бачите, ці два стільці ніяк не може всидіти на двох стільцях одразу. Раніше він якось був, зараз ще уточню туз мечів. Хм. Цікаво, слухайте. Не знаю, у мене таке враження, начебто він раніше не дозволяв собі якось, не знаю, відкриватися. Не те, що відкриватись, навіть думки від себе такі відганяв. Це йому було навіть страшно подумати, що в нього можуть бути до вас якісь почуття. Тому що все-таки тут, бачите, імператриця, ієрофант, тут начебто шлюб, знаєте, тут якісь такі вже давно якісь складені такі стосунки, вже давно все таке, ну, визначене, все так по правилах, все так по-консервативному, сім'я там, можливо, дітки, ну, тобто це була відповідальність, це, це ну, як неможливо було так, щоб я тут у когось закохався, розумієте? Це йому навіть було страшно уявити, що це може бути щось таке. От в мене все-таки є тут сім'я, і я тут, ну, геть нічого такого не можу відчувати. І він тут, бачите, раніше це, ну, все-таки було, якось він вважав, що це, ну, ну як, <laughs> навіть не знаю. Ну, тобто він не думав, що це почуття, так, от скажімо так, тому що, можливо, там просто якось познайомились, там якось зустрічались, там, чи що у вас було. Ну, він вважав, що це якось, ну, просто так, одна з багатьох, <laughs> скажімо так. Тобто він ніякої такої, ніяких таких почуттів він собі просто не дозволяв. Він навіть не думав про те, що в нього можуть бути почуття. Він якось більш був весь, знову ж таки, в сім'ї, в своїх обов'язках, знаєте, весь такий сам собі, він про це Навіть не задумувався. Йому було страшно просто уявити, що в мене там можуть бути почуття до когось, ну, бо це як не повинно так бути от в суспільстві нашому. От в мене тут є сім'я, значить я вже тут не можу десь до когось позирати, ну, щось, щось такого плану. Хоча, бачите, якось у вас тут якась схожа була циклічність, можливо, ви там десь зустрічались час від часу. І він був в обороні якось від вас, бачите, він якось, не знаю, як сказати, ухилявся, <laughs> чи від спілкування, чи від того, щоб робити його більш якимось близьким. Ну, тут і так і хочеться сказати, що він тут від вас, ну, ледве не втікав, <laughs> знаєте. Я зрозумію, це звучить якось смішно. І я просто не знаю, які саме, в яких саме ви там спочатку були стосунках, чи дружніх, чи просто якісь робочі, там зустрічалися якось час від часу, чи що там у вас був такий період, який він там у вас саме був. Ну, от він саме, ну, боявся якогось зближення, боявся якихось почуттів, знову ж таки, до вас, якось оборонявся, якось від вас віддалявся, знаєте, ну, намагався переконати себе, що от я тут сімейний, в мене тут відповідальність, в мене тут свої обов'язки, все, я тут, ну, тобто мені тут все чітко зрозуміло і ясно, я тут, от, в мене є сім'я і все, мені більше нічого не треба, а щось таке задумалося, мені навіть страшно, я навіть не, не намагаюся туди, ну, як подивитися в той бік, в бік почуттів. Хоча, звісно, його ж до вас тягло, і він відчував все-таки якесь притяжіння, але притяжіння до вас, але все-таки боровся з цим, бачите, от навіть сам собі не хотів зізнаватися, зізнаватися, що щось таке може бути. Тут занадто якийсь консервативний чоловік, знаєте, з того типу людей, які, ну, взагалі почуття, це начебто, ну, щось таке для чоловіка невластиве, <laughs> скажімо так. Такий якийсь прямо, прямолінійний, знаєте, як то кажуть, простий, як двері. От в мене є дружина, сім'я, там, дітки, там, чи що, от в мене є робота, все, я тут все розумію, у мене тут все по поличках. Немає тут ніяких більш варіантів. І тому спочатку, от, відчувши якесь притяжіння до вас, розумієте, він якось зразу став в оборону. Він начебто, ну не знаю, сам собі казав, та ну що це там за якісь дурниці. <laughs> Все-таки я ж тут мужик, <laughs> у мене тут ось все вже, все життя вже, ну як, розписане по якихось пунктиках, у мене тут все по правилах і нічого такого більш бути не може. Ну так, він відчував якесь притяжіння, але боровся з усіх сил. Тут таке враження, начебто, знаєте, можливо, поки ви не бачились, він там повністю це все в собі глушив, забивав, там, не знаю, хтось, можливо, навіть алкоголем, там. А потім час, час проходив, ви зустрічалися, і знову це все е, по новій. Ну, він тримав себе в руках, він якось цю рівновагу більш-менш тримав.
Так, ну що ж, добре. Давайте тепер подивимося, що ж у нього зараз за почуття до тебе. Так, а розкажи тепер, які в тебе почуття до дівчинки, яка тебе загадала зараз? Які в тебе зараз до неї почуття? Які в тебе почуття до неї зараз, на даний момент? Що ти відчуваєш до неї? Ну, тут він дуже сумує. Слухайте, тут, схоже, у вас все-таки розставання, я не знаю. Хтось пішов, можливо, ви. Або хтось збирається піти. Знаєте, тут начебто на межі розставання. Він тут дуже сумує, і тут дійсно йому боляче, і не знаю, дивіться, дві карти такі похмурі, тут темні такі хмари, ну, така негода на душі тут у нього. Дуже вас не вистачає, тут сумує, не знаю, згадує весь час, прокручує в голові це все, якісь моменти, як там ви, не знаю, десь ходили, гуляли там, чи тримали за ручки, чи що там у вас було, може, в кого більше. <laughs> Це ж таке вже в кожного своя ситуація. Ну він тут, ностальгія в нього тут, знаєте, за старими добрими часами. І дуже боляче. Дуже боляче, тому що, ну, хтось тут пішов, схоже, або хтось от-от піде. Начебто, знаєте, якщо ще ви тут не розійшлись, то він відчуває, що от-от прийде цей момент, коли, наприклад, ви там підете в щось нове, бо вам уже набридла ситуація, яка зараз. На дні король мечів, дивіться, який він тут сердитий. Так, що ти відчуваєш до неї зараз? Твої почуття до неї, ну, знову ця двійка пентаклів. Ну, вона від нас <laughs> не хоче йти, ви подивіться. Що він відчуває? Що все-таки настав час щось вирішувати, що досить уже вагатись на одну другу сторону, так, <laughs> на два фронти тут воювати. Пора вже все-таки щось вирішувати, підбивати якісь підсумки. Тут уже, бачите, начебто самі вищі сили, не знаю, вмішуються, що давай вже дій, проявляйся якось уже нарешті, ти ж тут, скільки ти будеш тут стояти, <laughs> не знаю, тормози, <laughs> тормозити тут, гальмувати, давай вже якось дій, пора вже проявлятись, пора вже якось активно заявляти, не знаю, про себе, про свої наміри, показати себе, ну, справжнім чоловіком. Тут якось так, він начебто розуміє, бачите, що, що якщо він не буде діяти зараз, то вже все, от ви тут уже, бачите, відчалили, ви тут уже кудись націлилися. Якщо він далі буде тут стояти, ніяк не знайде якогось шляху, якось ви, ніяк, ніякий, <laughs> вибачте, не зробить ніяк вибір. Якщо він так далі буде вагатись, то ви все, ви, ви, ви відпливете. <clears throat> Що сьогодні так балакати? <laughs> Прям забалакаюся. <clears throat> То ви відпливете і вже він вас не здожене. Тому що зараз, от саме зараз, він начебто й сам розуміє, що саме зараз час діяти. Що не можна зараз втрачати час.
Він відчуває це, що це вже на межі, що це вже, не знаю, якісь останні, останні краплі там в чаші вашого терпіння, що вже пора діяти, вже скільки ж можна так балансувати, скільки можна так стояти. Ти ж не, не встоїш, <laughs> ну як, довго на одній нозі, все рівно ж потрібно вже щось вирішувати. І що ти відчуваєш? Твої почуття до неї. Твої почуття до неї. Ну, ви дивіться, ви тут імператриця, ви тут дійсно достойна, надійна, не знаю, жінка, з якою хотілося б прожити життя, зробити свою дружину, не знаю, народити дітей, разом жити, ну, йти рука об руку. Ну, тобто, вас тут дуже не вистачає. Ви тут, не знаю, якийсь його учитель, щось ви тут йому підсвічуєте, щось йому тут підказуєте, він тут щось, щось він таке вас бере з вас приклад в якихось моментиках. Ви тут на щось йому очі відкриваєте. Можливо, знову ж таки, ви тут більш рішучіша, <clears throat> тому що він тут, бачите, якийсь невпевнений, він тут щось вагається. Ну, знову ж таки, я не знаю, які там в нього обставини, може, дійсно ж, <laughs> все-таки в кожного своє життя і свої якісь моментики. Ми не всі це можемо зрозуміти, поки ми, ну, не знаємо все досконально. Ну, ви тут йому щось, щось ви йому тут показали, щось він тут, не знаю, відкрили очі на щось. Йому зараз дуже вас не вистачає. Що він відчуває? Відчуває те, що без вас тому дуже холодно, дуже самотньо, дуже, ну, не знаю, нестерпно. Ну, просто нестерпно. Тут він очікує вас, знаєте, якусь крапельки уваги з вашого боку. Він тут весь такий ностальгії, тут, не знаю, плаче, гляньте такі карти. Ну, а що це за почуття до неї? Що це за почуття в тебе до неї? Король Пентаклів. Дев'ятка пентаклів. Три пентаклі. <laughs> Ну, тобто три пентакліві карти. Ну, дуже хочеться з вами тут, бачите, взаємодіяти. Не знаю, можливо, хтось тут працює разом, або якесь хобі, або якісь заняття, курси, ну, щось таке ви разом десь, може, зустрічаєте, знову ж таки, по колесу фортуни, час від часу. От йому не вистачає цієї взаємодії з вами. Ну, взагалі не вистачає якоїсь такої, знаєте, як сказати, що ви вже були якось присутні в його світі, <laughs> скажімо так, не так, не в самих думках, там, чи там переписка, чи що там у вас було, чи є зараз на даний момент. Йому хочеться якоїсь матеріальності, так, щоб ви десь були поруч, щоб можна було до вас там доторкнутися, поговорити, не знаю, обійняти, там, поцілувати. Ну, тобто, ви тут, дивіться, дев'яточка пентаклів, тут імператриця, це, це майже та сама імператриця, <laughs> ну, трішечки в меншій мірі, не така проявлена, але все-таки дуже достойна жінка. І він тут Королем Пентаклів себе показує. Він би хотів би бути вашим, ну, таким стабільним чоловіком, не знаю, дружитись, наприклад, або жити разом. Ну, в кого там яка ситуація, або ж, наприклад, просто, щоб вже він знав, що от ви тут разом, так, ви вже його, а він ваш, <laughs> ну, такі пентакливі стосунки. Ай, щоб з вами тут разом, не знаю, щось робити, працювати, якийсь проект створювати, хтось тут дитинку, можливо, хоче з вами. Що ти саме відчуваєш до неї? Що ти сам, що саме ти відчуваєш до неї? Ну, знову ж таки, я, каже, тут відстою своє, я тут дві сімочки, бачите, відстоює своє. А що саме ти відстоїш? Що саме ти відстоюєш? Ну, от якесь право, не знаю, на кохання. Ну, якщо чоловік одружений, то це можливо навіть так, ну, прочитати, що от він, <clears throat> незважаючи на те, що все-таки в нього там дружина, наприклад, він, ну як, вважає, що він заслуговує на кохання, на взаємне кохання, на те, щоб якось все-таки діяти, щоб якось проявлятись, щоб бути з коханою, якась взаємодія. Тобто, незважаючи на якісь його рамки, скажу, в когось це шлюб, в когось там, можливо, ще якісь фактори, в когось щось, можливо, з роботи пов'язане, не знаю, десь там командировки, чи там, ну, знову ж таки, у нас зараз війна, все-таки, може, людина зараз не може якось знаходитись коло вас близько, ну, незважаючи на якісь оці обмеження, він все-таки бореться за право кохати і бути коханим. І він дійсно прикладає зусилля, дивіться, тут прикладає зусиль, чекає, ну, результату, тут він відстоює. Все-таки він щось робить для того, щоб досягти своєї мети, своєї коханої, все-таки, щоб якось бути з нею. А які в те... Давайте я зберу карти, запитаю, <clears throat> які в нього наміри, чи як сказати, плани, чи як це так уточнити. О, давайте просто запитаємо, дивіться, шістка мечів, <laughs> знову показує нам на якийсь шлях. <clears throat> Давайте запитаємо, чи буде він діяти, точніше, як він буде діяти. Загадайте якийсь термін. Тому що він, бачите, показує, начебто, що буде, що він там старається, але ж є обмеження, то чи буде він діяти? Чи будеш ти діяти в загаданий термін? До дівчинки, яка тебе загадала і зараз дивиться, чи будеш ти діяти в загаданий термін? Чи будеш ти діяти в загаданий термін?
Паж жезлів, ну це вже хороший знак. Дивіться, закохані. Вісім кубків. А від чого це хто тут? Паж жезлів. Ну, в принципі, так, діяти він буде. Е, ну, так, паж це в нас все-таки там не король, але все-таки якісь <clears throat> дії з його боку будуть. Можливо, там запрошення кудись прогуляти, десь там зустрітись. Все-таки тут закохані. Ну, тут скоріше закохані це про вибір. Не знаю, тут, можливо, ще в когось дітки, це якось впливає на стосунки між вами. Тут таке два пажа випадає, не можу це не помітити. Тут просто, бачите, хтось тут все-таки йде. Схоже, це ви, тому що нам там показували шістку мечів, що ви йдете. І знову ж таки, перед цим знову ця шістка потрапилась на очі. Він начебто буде намагатись вас втримати, я так можу це протрактувати. Начебто якось затримати вас, не знаю, схватити за руку, <laughs> розумієте, не знаю, тримати, не відпускати. <coughs> Тому що він тут все-таки з почуттями, бачите, він закоханий, він, ну, тут туз кубків, і він хотів би бути з вами, хотів би це все кудись розвивати, ну, якось більш, ну, продовжувати ваші стосунки. Ну, він... Як ти будеш діяти? Як ти будеш діяти? Все-таки запитаю. Начебто ще поки що й не знаю, як. Як ти будеш діяти? Я поки що не знаю як, я тут дуже обережненький, <laughs> і я тут дуже засмучений. Чому ти такий засмучений? Чому ти засмучений? Чому ти засмучений? Хм. Чому ти такий засмучений? Ну, якщо у когось трикутник, то це, ну, знову ж таки, трикутник, або ж інша жінка, або ж якісь обставини, ну, робота, ну, тобто кожного третій фактор. Через третій фактор, через те, що є ще щось, що впливає на ваші з ним стосунки. Тому він не знає поки що, як він буде діяти, тому що, каже, мені потрібно бути дуже обережним, я тут, не знаю, стою на стрьомі, <laughs> тут руку на пульсі тримаю, намагаюсь тут врахувати якийсь безліч факторів, придивляюсь, принюхуюсь, прислухаюсь тут, щоб якось, ну, щоб якось бути в курсі, не знаю, щоб якось відчути той момент, коли там вже можна би діяти. Бо зараз, каже, я не можу діяти.
Ну, і тому, каже, дуже сумно мені. Через те, що я не можу до неї зараз приїхати з цим своїм кубком, своїми почуттями, з пропозиціями, щоб десь ми були з нею разом, зустрілись, не знаю, на побачення сходили. Зараз не можу. То ти, ще раз уточню, будеш діяти в загаданий термін? Будеш діяти в загаданий термін? Ну, слухайте, тут начебто каже, ну вона одружена, це якщо ви одружені, <laughs> то він каже, що вона одружена, і мене це дуже злить. Ну, або ж таки, знову ж таки, можливо, не те, що одружена, просто вона собі в своїй сім'ї, в неї там все стабільно, надійно. Ну, тобто вона мені тут як, не нуждається. Ну, якщо ви тут пішли, то, можливо, це він про це нам і розказує, що от вона повернулася до себе там свої рідні пенати і, ну, як, сидить собі своїми кроликами тут, <laughs> можливо, у вас дітки, займається своїми справами, не знаю, заробляє грошики тут, варить борщі, там, <laughs> саджає помідорки. Ну, тобто займається своїм життям, все в неї добре, все в неї там стабільно, їй за що тут жити, ну, не знаю, дім повна чаша. Можливо, хтось там під боком є, це якщо у вас там дійсно ще хтось є, якщо у вас, ну, якщо ви одружена, то ти будеш діяти? Щось він все на вас киває, <laughs> бачите? Ти будеш діяти? Він каже, ну вона не визначилась, вона тут мене не обирає, вона тут не показує мені, чи я їй потрібен, як я буду нею тут проявлятися, як вона собі в своєму царстві, государстві там закрилася. Вона тут у нас така вся ех, сильна, вона тут все може сама, навіщо я їй потрібний. Вона мені тут не показує. Тобто вона мені не дає знати, що, ну, що я їй потрібен. А ти що, боїшся проявитись сам? Башня. <laughs> Ну так, звісно, боїться, не знаю, або зовсім вже все зруйнувати. Можливо, ви зараз просто сердиті на нього, і цей, цей рицарь мечів просто показує, що так вона десь повернулася там до себе в своє гніздо і зараз на мене сердиться, і того він боїться проявитись, ну, щоб зовсім все не зруйнувати. Так що, схоже, діяти поки що не буде. Загаданий термін. Добре, а пізніше будеш діяти? Пізніше. Дев'ятка кубків. Ну, ну, подивимося, каже, подивимось там. Ага, подивимось. <laughs> Да. Страшно, каже, дуже страшно, хоча й тягне до мене до неї, ну, дуже страшно. Я ще подивлюся, я ще тут ще посижу там у своїй, в своїй пещері, тут, бачите, в своїй дев'яточці кубків, в своїй зоні комфорту. Я тут ще подумаю, я тут ще плани побудую, як, що, до чого. Ну, тобто мені потрібен час. Я так не можу зразу сказати, мені поки що туманно, незрозуміло. Так що про це краще запитати пізніше.
Що ж, дівчатка, такий був розклад. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, реагуйте, лайк, коментар, підписка. Буду дуже вдячна. Знову ж таки, кому потрібен особистий розклад, пишіть в описі під відео моя пошта, звертайтеся. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.